Отже, ми презентуємо наступний проект. Це проект в номінації «Рекрутинг». Презентує компанія «Епіцентр К». Проект називається «Ввічливий рекрутинг для сміливих відкриттів». Запрошую Бєляєву Ксенію, HRBP управління талантами та робота з брендом роботодавця. Будь ласка, Ксенія, раді вас вітати.
Добрий день всім, вітаю. Рада представляти на цій прекрасній події проект групи компанії «Епіцентр К» «Ввічливий рекрутинг для сміливих відкриттів». І тим, як більш детально розказати про цей проект, я б хотіла детально розказати про нашу компанію, про групу компаній «Епіцентр». На даний момент Епіцентр – це 67 діючих торговельних центрів плюс один торговельно-розважальний центр, 9 будівельно-господарських гіпермаркетів «Нова лінія», це онлайн-магазин «Епіцентр К.UA», 55 спортивних магазинів «Інтерспорт», магазини 4F, магазини Athlete's Foot. А також Епіцентр – це Епіцентр Агро, 162 тисячі га земель в обробці агрохолдингу «Епіцентр Агро» та 14 сучасних елеваторів. Епіцентр також це Епіцентр Керамік Корпорейшн та Карпатська кераміка, заводи керамічної плитки та деревообробний завод «Осмолода». Епіцентр – це також власні логістичні потужності загальною площею 130 тисяч метрів квадратних. І Епіцентр також це 5 сучасних спортивних комплексів «Епіцентр», де тренуються майбутні олімпійські чемпіони. А також ми пишаємося нашим IQ-офісом, який побудований в місті Городок Хмельницької області, саме для залучення молоді, саме для того, щоб молодь залишалася в регіоні. IQ-офіс – це потужний інтелектуальний хаб, який об'єднує під своїм дахом фахівців IT-департаменту компанії, діджитал-маркетингу, відділу контенту, автоматичного замовлення товарів та центру комунікацій. І наразі також Епіцентр завжди був компанією з корпоративною соціальною відповідальністю, з великою кількістю проєктів щодо соціальної відповідальності. І цього року Епіцентр, як сталий відповідальний бізнес України, приєднався до підписання Ukraine Business Compact 2023. Це глобальний договір, який декларує підтримку довгострокового економічного відновлення країни. Приєднання до глобального договору ООН в Україні означає зобов'язання дотриматися 10 принципів щодо прав людини, трудових відносин, захисту довкілля та боротьби з корупцією. Також Епіцентр буде працювати над прогресом таких цілей сталого розвитку, як міцне здоров'я, доступна і чиста енергія, боротьба зі зміною клімату та сталий розвиток громад. Наразі в компанії «Епіцентр», в групі компанії «Епіцентр» працює 38 тисяч співробітників. Компанія не припиняє свого розвитку і продовжує будувати нові торговельні центри, відкривати нові торговельні центри і відкривати нові потужності. Тому ми, як рекрутери, стикаємося з питанням залучення персоналу. І проект наш рейтинг ввічливості рекрутера ми почали впроваджувати ще у 2021 році. Я думаю, що зараз в наш час, під час війни, це вже здається, що це було в минулому житті, але в 2021 році також рекрутери стикнулися з викликом підвищеного психологічного навантаження від кандидатів в тому числі. Да? Тобто кандидати, коли шукають роботу, для будь-якого кандидата, для будь-якого пошукача, це стрес, як і в період пандемії, так і зараз в період російсько-української війни. І рекрутер є першою особою, з якою контактує пошукач, і саме від рекрутера залежить перше враження, яке складається у пошукача про компанію. У нас велика команда рекрутерів. Наразі нас 120 плюс членів команди. І ми нашою командою порадилися і прийняли рішення, що ми будемо найвічливішими рекрутерами. Ми будемо надавати зворотній зв'язок всім кандидатам. І в ході певного брейнштормінгу ми створили наш внутрішній рейтинг ввічливості рекрутера.
І всі прекрасно знають, кожен з нас був колись, то шукав роботу, був пошукачем. І одне з самих найрозповсюдженіших явищ, коли пошукач шукає роботу, на жаль, це є відсутність зворотнього зв'язку від рекрутера. І ми були також не виключенням. Ми детально проаналізували 2927 кандидатів з різних міст та містечок, які стали нашими співробітниками за останні 3 роки. Та з'ясували, що 98% наших пошукачів були клієнтами епіцентру або стали нашими клієнтами після працевлаштування. Також під час цього дослідження ми дослідили, що 42% кандидатів, які отримали зворотній зв'язок негативний або взагалі не отримали зворотнього зв'язку від рекрутера в той момент, коли вони були пошукачами, вони не дуже далі хочуть становитися клієнтами компанії, тобто робити покупки в епіцентрі. І ми вирішили, що ми будемо надавати зворотній зв'язок всім нашим пошукачам, незалежності від того, в якому каналі вони до нас звернулися, і дуже детально пропрацювали всі елементи роботи рекрутера з пошукачем і поставили собі певні цілі і задачі. Цілі і задачі, які ми ставили перед собою. Збільшити відсоток закриття вакансій шляхом рекомендаційного рекрутингу до 30%. Тобто ми дослідили, що на етапі залучення кандидата, коли рекрутер надає постійно зворотній зв'язок кандидату, постійно знаходиться з кандидатом в комунікації, надає максимум інформації, то такий кандидат активно рекомендує своїх колег, знайомих, друзів до роботи далі в епіцентрі. Також ми поставили собі задачу збільшити відсоток лояльних кандидатів після отримання негативного зворотнього зв'язку. Ми розробили певні чек-листи, як правильно надавати негативний зворотній зв'язок. Рекрутери пройшли певні етапи навчання роботи з чек-листами зі зворотнім зв'язком, і ми почали надавати кандидатам, якщо це негативний зв'язок, то ми почали його надавати правильно і кількість лояльних кандидатів, це буде на наступних слайдах, у нас загалом збільшилася. Також ми ліквідували задубльовану комунікацію рекрутера з пошукачем. Для нас це було дуже важливо, наприклад, в Києві, там, де у нас 10 великих торговельних центрів, кожен рекрутер дуже часто комунікує з одним і тим самим кандидатом. Ми розробили певну систему комунікації, певну систему обліку комунікації рекрутера з пошукачем і ліквідували задубльовану комунікацію рекрутера з пошукачем. Також впровадженням рейтингу ввічливості рекрутера ми підсилюємо наш бренд роботодавця. І також ми мали на меті забезпечити відповідь «так» від пошукача на наступні запитання. Чи буде пошукач, який отримав негативну відповідь, у подальшому нашим покупцем, і чи порекомендує компанію як роботодавця друзям або родичам. Рейтинг ввічливості рекрутера ми почали впроваджувати спочатку в 2021 році на базі партнерів наших порталу GRC.UA. І там у нас стартував пілотний проект, так він і називався «Рейтинг ввічливості рекрутеру». Які ми показники тоді відстежували? Ми відстежували, що всі відгуки на вакансії мають бути обов'язково переглянуті, встановлені певні межі для рекрутера, певні KPI, за який період він має переглянути всі відгуки на вакансію. А також, коли рекрутер працює з джоб-порталом, він обов'язково по кожному резюме має проставити статус зафіксованої комунікації і обов'язково надати зв'язок зворотній кандидату. Також далі ми перейшли до співпраці з нашим партнером по впровадженню рейтингу ввічливості рекрутеру, це джоб-порталом robota.ua. І на джоб-порталі robota.ua ми розробили певну систему гейміфікації для рекрутерів і отримали залученість рекрутерів 98,2%. Це у нас було внутрішнє змагання серед рекрутерів за титул найвічливішого рекрутера. І Також в цій системі мотивації і гейміфікації відсутня фінансова складова. Тобто рекрутери впродовж місяця виконують певні KPI і заробляють бали. І як ви бачите, у нас в нашій внутрішній групі ми з рекрутерами комунікували, ділилися проміжними результатами по наскільки вони були ввічливі, вітали наших рекрутерів і чим, в принципі, змогли організувати залученість рекрутерів в рейтинг ввічливості рекрутера 98,2%. Для систематизації роботи рекрутера, для того, щоб наш рейтинг ввічливості рекрутера можна було оцифрувати, ми створили певну бібліотеку статусів та зворотнього зв'язку для кожного кандидата. Ми проводили навчання та контроль залученості рекрутера. Також у нас є таємні рекрутери, які контролювали надання зворотнього зв'язку від кандидатів, тобто кандидати оцінювали роботу рекрутерів. Система таємний рекрутер, наскільки кандидат був задоволений комунікацією з рекрутером і багато чого для себе відкрили і далі впровадили це в стандарти комунікації далі рекрутерів для того, щоб стати ще більш ввічливими рекрутерами. Також це для впровадження рейтингу ввічливості рекрутерів ми співпрацювали з джоб-ресурсами і просили у джоб-ресурсів створення саме певної звітності, саме під наші KPI, для того, щоб аналізувати і ми могли рахувати рейтинг ефективності по кожному рекрутеру в компанії. Також ми активно почали досліджувати, детально почали досліджувати нашу воронку рекрутингу щодо швидкості, якості та вартості закриття вакансій. І коли ми активно залучилися в систематизацію роботи рекрутера, для поглибленої аналітики зі зворотнім зв'язком, з метриками, з ефективністю роботи рекрутера, ми зрозуміли, що нам необхідно створити нашу власну АТС, і вона у нас зараз на даний момент створена і вже працює. Це АТС «Епіцентр Рекрут», яка була реалізована нашими IT-фахівцями. І зараз ми в нашій АТС «Епіцентр Рекрут» можемо дуже якісно прорахувати всі показники по воронці і, звісно, по ввічливості рекрутера, як рекрутер надає зворотній зв'язок кандидатам, які звертаються на наші відкриті вакансії. Завдяки впровадженню рейтингу рекрутера і цифровізації роботи рекрутера ми змогли забезпечити повну комплектацію штата професійними співробітниками у 2000 плюс працівників в різних регіонах України в умовах міграції і населення за кордон та служба у Збройних силах України. Ми відкрили в вересні 2022 року торговельно-розважальний центр в селі Сокільники Львівської області, це 90 тисяч квадратних метрів. Також в місті Києві на Березняках 16 800 квадратних метрів, також у вересні 2022 року відкрито новий торговельний центр. Вересень 22-го, це там 6-7 місяць війни. Ми змогли побудувати і набрати персонал. Також у нас були реконструкції торговельних центрів в цей період. Це торговельний центр на Оболоні, велика реконструкція, торговельний центр у місті Івано-Франківську, 43 тисячі квадратних метра до квітня 2023 року. Тобто компанія змогла провести реконструкцію і оновити повністю штат, створити нові робочі місця. І також зараз у нас іде активна робота над відкриттям центрів видачі замовлень. І до грудня 2023 року ми плануємо їх відкрити 100. І, звісно, на кожному центрі видачі замовлень у нас працює там 3-5 людей. Тобто загально ми змогли добрати більше 2000 людей на ці новобудови і на реконструкції. Також завдяки впровадженню рейтингу ввічливості рекрутерів у нас комплектація на відкриття – це 95%. По рекомендаційному рекрутингу ми ставили собі план, що ми орієнтуємося на 30 плюс відсотків, а по факту у нас 37% кандидатів звернулися за рекомендаційним рекрутингом, тобто їх нам порекомендували наші ж кандидати. Кандидати, які знаходилися в процесі рекрутингу, порекомендували нових кандидатів, да, які потім нашими працівниками. Тобто тут ми навіть наш план перевиконали. Також по лояльності кандидатів ми отримали плюс 24%, тобто це ті кандидати, які отримали негативний зворотній зв'язок, але вони все одно позитивно відносяться до компанії «Епіцентр» і є і будуть далі клієнтами компанії «Епіцентр». І у 99% із 100 ми отримуємо відповідь «так» від наших кандидатів, саме на ті питання, які ми ставили собі в ціль, в мету, і ми хотіли, щоб наші кандидати рекомендували і були лояльними клієнтами компанії «Епіцентр». І також в 2024 році нас очікують ще декілька сміливих відкриттів, і ми плануємо створювати нові робочі місця у місті Буча, жаль, який і місто було зруйновано, і наш торговельний центр було зруйновано, і місто знаходилося в окупації. І Епіцентр зараз відновлює, повністю відбудовує новий торговельно-розважальний центр у місті Буча. І там у нас буде створено біля 1000 також нових робочих місць. Також ми реконструюємо торговельні центри у Чабанах, і також будуть там створені нові робочі місця. І проводить реновацію також.
Дякую, Ксенія. Ми маємо дотримуватися таймінгу, не маємо вже часу, на жаль, на питання. Дякую за цей проект. Бажаю вам успіхів.